Так, да. Значить, шановні депутати, у мене предложення те саме. Я ці всі матеріали ізучив, проекти рішень підготовив, я буду вам зачитувати. Значить, ну, щоб быстріше. Да, тому що матеріалів, естественно, не брав, бо це саме, накидали багато, около 30 штук. Значить, основні питання – це передача у власність земельних ділянок під житловою громадською забудовою, тільки під житловою громадською. І передача в оренду під житловою громадською забудовою. Тобто люди, це все зв'язано з тим, що люди вносять в реєстр речових прав, вони, і потім пішло ще пакет документів, буде розторження договору оренди. Люди спочатку беруть в оренду, роблять витяги з реєстру речових прав, потім розторгають і потім будуть слідуючий етап подавати на власність. Ну, ті, хто ще же власність, тільки щоб був реєстр речових прав. Значить, в шапці тут, <clears throat> так сказати, вступній, тут сказано чітко, на що ми спираємося. Тобто витяг з державного кадастру і витяг з реєстру речових прав від такого-то числа і номер права власності. Тобто під кожним оцим проектом є витяг з реєстру речових прав. Якщо нема, то ми б його, естественно, не прийняли.
Так і є.
Ні, пожалуйста, те саме, я пачку даю, а?
У мене немає реєстру речових прав, мене не прийняв. У мене немає реєстру речових прав, мене не
Я пачку даю.
Так, як ми пакетом чи по одному?
прийняв.
Ні, давайте я буду зачитувати. Или ти зачитуй, як?
Давайте.
Диві.
Про передачу земельної ділянки у власність Гнілова Олександра Віталіївна за адресою. Так, площа 0,15 сотих. Хто за? Про передачу земельної ділянки у власність Демурі Сергію Миколайовичу, площа 0,0958 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Зарудняк Олена Олексіївна, площа 0,015, також для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за? Проти? Утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Ковалю Володимиру Миколайовичу, площа 0,0899. Хто за? Проти?
Ну, тут я вибачаюсь, тут Ковалю Володимиру Миколайовичу і Коваль Світлані
А, я, да, це я.
Анварівні. Тут земельна ділянка на двоїх.
Да, Коваль Володимир Миколайович і Коваль Світлана Анварівна.
Анварівна.
Все. Хто за? Проти? Утримався. Про передачу земель ділянки у власність Міщенка Лариса Вікторовна, площа 0,015. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Овчарова Олег Іванович, площа 0,25. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Олейник Артем Анатолійович, площа 0,2123. Хто за?
Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Ракітіну Василю Володимировичу, площа 0,01443. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Свистун Ользі Олексіївні, площа 0,15. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Ступі Наталії Григорівні, площа 0,12. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки у власність Терещенка Тетяна Володимирівна, площа 0,0708. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки так, в оренду Білько Ігор Леонідович, площа 0,0868. Також для обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд строком на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Гнілова Світлана Васильівна, площа так, 0,1235, також на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Коваль Наталія Васильівна, площа 0,0699 на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Лисенка Тетяна Володимирівна, площа 0,15, термін 9 років. Ой, 49 років просто. Ну,
Ну тут хоч 49, хоч те саме, да, все одно не будуть розстраювати.
хто за? Про передачу земельної ділянки в оренду Мелешка Валентина Іванівна, площа 0,01139, терміном 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Назаренко Валентин Михайлович, площа 0,25, терміном на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Потузі Миколі Олексійовичу, площею 0,1497, строком на 7 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Руднік Віктор Миколайович, площею 0,0623 на 49 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Салтановій Вірі Івановні площею 0,0689 терміном на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Сітко Валентина Іванівна площа 0,0700, термін на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Терех Тетяна Василівна площею 0,0800 строком на 5 років. Хто за? Проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Федотенко Олександр Євгенович площею 0,1380 терміном на 14 років. Хто за? Проти, утримався.
Про передачу земельної ділянки в оренду Чорноморець Валентина Володимирівна, площа 0,0819 терміном на 5 років. Хто за, проти, утримався. Про передачу земельної ділянки в оренду Кононенку Євгену Анатолійовичу на 14 років площі 0,021. Це ділянка для сінокосіння та випасання худоби.
І випасання худоби, да.
Ну, це ми надавали, що атошник. Хто за, проти, утримався.
Да.
Про передачу земельної ділянки в оренду Єхименку Олександру Григоровичу, площа 2 гектара для сінокосіння та випасання худоби строком на 14 років. Так, під 8%. Це там.
Це, да. Що то на тій стороні.
Він додає, чи це що, в нього ж там інша територія?
Ні, це по ту сторону річки.
А, по ту сторону. Це там, де він хотів берегова зона.
Да. Да. Ну, дивіться, те саме. Це для сінокосіння випасання. Ну, як він каже, він хоче там. Ну, чесно сказати, наскільки воно зараз актуально, я.
Ну, ми прописали дотримуватися вимог природоохоронного законодавства і то.
Ні, Олег Володимирович, я не за те, я кажу за те, що наскільки воно це актуально в даний час. Ну, будемо надіятися на лучше.
Ну, давайте.
Да.
Хто за? Проти, утримався.
Тим більше, що він документи виготовлював.
Так, про передачу земельної ділянки в оренду Юрченка Євген Сергійович площі 130974 га для сінокосіння та випасання худоби.
Значить, пояснюю, це земельна ділянка раніше була передана в оренду Галуху. О, в зв'язку з тим, що там була зміна цільового, тобто не зміна цільового, а він використовував не за цільовим призначенням і не сплачував орендну плату, було подано матеріали до суду, відповідно до рішення суду розторгнут договор оренди, земельна ділянка повернута, і зараз ця земельна ділянка знаходиться у нас ну, в смысле, в комунальній власності.
Я понял, уже у вас у власності.
Да.
А обробляє Юрченко.
Да.
Юрченко, все ж він хоче те саме, щоб типа.
Ну, щоб узаконити.
Ну, закон.
Да.
Ну, ми поняли.
Ну, я не.
Тонкий намек ми поняли обстоятельства.
Ні, слово Галух і Юрченко, я знаю, що вони хер зна коли викупили у нього той бізнес.
Ну, діло в тому, що вони викупили, ну вони ж розісрали.
Да, якби він погасив за нього, питань не було так.
Вони ж, він зараз Галух працює на корму.
Ну.
А Юрченко
Моя пропозиція поки що ставить, оформлять по 2 гектари атошникам. Тим паче, що я підписував акт, що земельна ділянка дійсно розорана, і ми це все передавали на прокуратуру.
Діло, да. Да.
А зараз ми будемо давати під сінокосіння.
Да. Да. А діло в тому, що якщо ми передамо, це буде те саме.
Та це саме, звісно.
Тобто це буде порода опять следующая.
Або залишить, або ми переводимо і виставляємо на аукціон. Ну, я думаю, взагалі зараз не час це все. Тут людям ось все твердо.
Ні, я лично з головою комісії згоден. Будемо надіятися.
Ну, ми як? Ми видвигаємо його на сесію. Ну, тільки комісія не рекомендує.
Ми виносимо на сесію,
Да, ми не рекомендуємо.
не рекомендуємо.
Не рекомендує.
У нас комісія, естественно.
Ми по-любому должны щось же ж.
Ну, ми його подали. І зараз віддамо, і вони.
Да.
Ну, так, конечно.
А воно буде те саме використовувати.
Так, комісія не рекомендує. Хто за?
Проти, утримався.
Можна навіть те саме, якщо аргументи не надані були документи щодо цільових, ну, сінокосіння, скільки в тебе коров, тому прочее, прочее, прочее. Для чого ти будеш використовувати? Та ніхто всі знає. Да.
Про передачу земель ділянки в оренду СВГ «Лад» площа 1 гектар 27,83 сотих для ведення товарно-сільського виробництва строком на 49 років. Ну, це я поняв під його будівлю.
Да, він зробив 1,27, це під його будівлями. У нього є право власності, це він робить під своєю базою.
Все, питань нема. Хто за? Проти, утримався. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок.
Значить, були ми те саме, подавали перед цим сесія, ми два рішення зробити поділ земельних ділянок.
Це по Макарі.
Да, це по Макарі, це коли проводили інвентаризацію, вони невитребувані паї збили в один масив. Тобто там вийшли площадя по 13 гектар, там ну не може бути. А в Райполі вони по 5 гектар. Тобто і ми ділимо відповідно до пай 17, пай 18 і пай 19. Тобто, о, ділимо ці, як і положено.
Хто за?
Там причина яка? У нього були в оренді ці всі паї відповідно до договору оренди. І він продляв договор оренди. Ну він не може продлити їх далі, тому що договори написані на паї, допустим, 17, 18, 19, а Держгеокадастр провів інвентаризацію і збив все це одним масивом.
Як це вони зробили?
А вони просто, діло в тому, що для цього ж треба займатися. Вони виїхали, глянули, це одним масив посаджено, ну, к примеру, там пшениця. Вони одним масивом його зробили площу.
Так, також про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок 5, да, 95, 96.
Це те саме, да. Пай 95, 96.
Хто за? Проти, утримався. Так, про надання дозволу на виконкому Межівської селищної ради на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це, значить, пай, там пройшла накладка на, коротше, два пая наложені один на один. І тепер треба виставити цей номер, цей кадастровий, конкретно виставити його розміри на місцевість.
Це в кого таке?
Це теж невитребуваний пай. Ну, накладка на пай.
А де він? Хто знає?
Це буде в нас 682 200.
Ну, тут таке все непонятно.
Це
Як може бути накладка шпайна?
може.
Може.
Та ну а чому ти говориш? Особливо, якщо це робив Костя Земляний, <laughs> то там. Ні, це може реально.
Там і без кустів, все в Фрунзе, як були, пам'ятаю, що Павленки обробляли, обробляли, потім Грицай виставив свої межі, Микола поїде. Раніше, чим всі ж, установив знаки на тобі. А в того ти і нема. Полізли туди, вся посадка його.
Ні, ну по-любому вже десь вона є.
Перенесли. Перенесли так посадку, а посадки не паювалися раніше.
Ну,
А то межові знаки поставили в глибоко посадку. Він почав собі спокійно пиляти траву.
Так, що тоді? Хай вносить. Хто за? Проти, утримався.
діло в тому, що учитує, що це будемо платити ми, у нас.
Постійно косу.
Ні, хай буде воно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Юхименко Олександр Григорович, площею 4,9 для сінокосіння і випасання худоби.
Це все там же, тобто воно йде понад.
Це ще одне, да?
Ну, то 2 гектара, це 4.
Ну там, діло в тому, що, чесно сказати, він написав цю заяву. Як ти написав? Ти в ЦНАПі консультувався, тобі розказували. О, ця земельна ділянка сформована, тільки там не 4,9, а 4,35.
Так, а де вона? Що?
Оце ж, Катя не тут. Опять же, база його. Ми дали 2 гектара з лівої сторони, потім розділ і пішло оце понад Юрівкою, оце берег Юрівки. В тому же місті, тільки берег Юрівки.
Ну, я не знаю. Що, хай, я думаю, в нього нема чим його дискувати. Чи ж?
Яке?
Та він його дискувати не буде. Там же облагоражу.
Це не то, це берег річки.
А, ну.
Це берег, там, це не, він там <laughs> не для того берег.
Да. А йому може коситиме, ну коров туди не буде виписати.
Давайте, хто за?
<laughs> Цілого.
Так, ви що?
Та я думаю, дощ.
Да. Це те, що він планував колись там.
Да.
Мостик зробити, що.
Про припинення шляхом розірвання договору суперфіції 27.02.25.
Це, значить, да, заключений договор суперфіції на Володимирівську школу. Там була реконструкція, якщо ви пам'ятаєте, Володимирівської школи, тобто робили сигналізацію, пожарну сигналізацію і тому прочее. Для того, щоб проплатити, через казначейство провести, був заключений договор суперфіції. Тепер роботи виконані, сплата проведена, естественно, роботи закончені, вони розривають договор суперфіції, і слідуюче рішення вони будуть просити перевести його, надати постійне користування. Це територія цього школи.
Хто за? Проти? Утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладеного з Кирком для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ну, це ж те, Саша, я розказував. Перед цим ми проголосували за надать, тепер вони поробили речові права, соответственно, вони тепер пішли розривати договори. А слідуючий буде, да.
Площа 0,0683. Хто за? Проти? Утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладеного з Кирієнко. Так, площа 0,01110, також для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
Проти, утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладеного з Клименком.
Це Клименко, тут уже 27 гектар. Це Іван Петрович, у нього було в оренді для сінокосіння випасання худоби договор. Він припиняє.
Нема заборгованості.
Ні. Воно не актуально зараз в Іванівці.
Так, ну, хто за? Проти, утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладеного з Мадій ТВ, площа 0,0118 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Будівель торгівлі, да, вона і по Клиновій, там ларьочок, це саме, стара.
Хорошо, хто за? Проти, утримався. Припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладеного з Оленнік, так, площа 0,01503 для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Да, це Новопідгородня.
Так, про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладено Застрянином для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, площа 0,1376. Хто за?
По поштовій Межова.
Проти, утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі, укладено з Саченком, площа 0,0827 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за? Проти, утримався. Про припинення шляхом розірвання договору оренди з Фалько, площа 0,1525 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ручки нема? Оля, там не Саченко, а Савченко.
Савченко.
Опечатка Савченко.
Так, Савченком, правильно?
Угу, Савченко.
Ну, да.
Ага, бля.
Це в мене в машині витягують три. Та пише, а це не пише. Все одно не викинув, положив.
Ну да, викинув зразу, да, і тоді проблеми.
Про припинення шляхом розірвання договору оренди землі з Фалько, площа 0,1525 для обслуговування житлового будинку. Ну, ми ж не проголосували.
Ні, Райполе, все.
Хто за? Проти, утримався. Про продовження строку дії оренди землі від 25 серпня 2015 року СВГ «Мета», площа 5,7889, невитребуваний пай.
Ну, сука, ну це. Ну.
Ну, вони все одно в якому там, що там,
Та до 28-го і.
перейдуть тоді. Хто за? Проти, утримався.
Ну, вони ж це ж вони, так?
А?
Вони й використовували її.
Да.
Ну да, з 2015-го.
Все, то твої ці питання.
Це все, що в нас було.
Да.